Привіт самим найкращим. Я вас вітаю на каналі Віталік Венторіно і запрошую на нову промгрупу акція сім днів, яка триває з двадцять четвертого по тридцяте включно квітня. Вмощуйтесь позручніше і поїхали. Дякую за коментарі і за вподобайки. Шкарпетки є чоловічі, є жіночі, а в упаковці по три штуки. Ціна шістдесят гривень. Шльопанці чоловічі. Дійсно дуже гарні чорно-білі. Легенькі, дуже легкі, а оці біжеві мені сподобались. У мене просто є біжеві футболки, біжеві штани. Я от гадаю, може собі взяти оці. Зараз я поміряю. Так, вже говорю ціну шльопанців. Так, ціна шльопанці чоловічі двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. А тут є жіночі, також чорні, бачу, і оливкові. Ціна також зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну куди дівчаткам чорні шльопанці? М? Теж дуже легенькі, а ось оливкові гарні. Зробили, щоб якісь ніжно-рожеві. Так, шорти жіночі, сірі і знову чорні. Давайте відкриємо сірі. А чого я прочитав шорти? Штани жіночі. Склад сто відсотків бавовна, це досить добре. Резиночка, шнурочок, кишеньки і ось такі ще лампаси. Ціна штанів двісті дев'яносто дев'ять гривень, також зі знижкою. Далі, тут у нас футболка жіноча. І що тут у нас є? Знову чорні. Ну, давайте оцю відкриємо гарну таку. Так, сто відсотків, ні, не сто відсотків. дев'яносто два бавовна, вісім еластан. Добра якість також. Ціна футболки зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Короткі рукави, сама звичайнісінька, дуже хороша якість, приємна до тіла. А тут у нас рушнички для обличчя, тому що розмір невеликий. Так, в наявності три кольори. Зараз скажу ціну такого рушника. Розмір сорок на сімдесят, шістдесят п'ять гривень, заокруглюю копійки, а в більшу сторону для зручності. Так, ну ви вже здогадались, що це таке. Це чохол на подушку, декоративний чохол.
В трьох кольорах. До речі, візерунок прошитий усі різні. Розмір сорок на сорок. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, це москітні сітки. Дивіться, є сірі, є білі, є жовті і чорні. Так, розмір два десять на дев'яносто, дуже хороша річ, особливо на літо. І вони йдуть а, тут з магнітами. Тобто ви заходите і вони закриваються, примагнічуються один до одного, коли ви зайшли. Дуже хороша річ. А ціна антимоскітної сітки зі знижкою тридцять відсотків сто тридцять дев'ять гривень. Туніка жіноча, багато є різних кольорів. Давайте відкриємо якусь. Є навіть однотонні, але ще якийсь є візерунок. О, давайте оцю і відкриємо. Оцю туніку. А сто відсотків бавовна зі знижкою тридцять відсотків двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Сама звичайнісінька туніка, короткі рукавчики. Ось такі навіть взагалі, можна сказати, без рукавів, як майка йде. Але є ще кишеньки, це досить зручно. Так, ціну я сказав, візерунки вам показав. А, до речі, хочу наголосити, хто перший раз на каналі, підписуйтесь, будь ласка, щоб ви не пропустили нових оглядів з того чи іншого магазину. Буду вам дуже вдячний за підписку. Квіткові візерунки, два види квіткових і два види а, з логотипом України. Так, килимочки, килимки для дому, також є багато різних кольорів. Кольорова гама, розмір сорок на шістдесят і ціна килимочка сто двадцять дев'ять гривень. Ну, а ми з вами рухаємось далі. Шланг садовий для поливу на п'ятнадцять метрів, збільшує розмір в три рази. Ціна такого шлангу для поливу сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут далі у нас ароматичне саше, є лілія, є конвалія, є бузок, є троянда, дуже багато. Я так зрозумів, що все, все, а, є ще океанська свіжість. <laughs> Так, добре. А, ось таке ароматичне саше, п'ятнадцять гривень, але пахне. Мальовидло п'ятдесят шість гривень, знайшов ціну. Усі ви знаєте ось цей крем Боро Плюс. А, хто не знає, придбайте, це така виручалочка дуже-дуже хороша. Є ароматизований, а є без запаху. От, чесно кажучи, я коли його купував, мені запах взагалі не подобався. Ну, бачите, він такий лікувальний. Ось, і в мене така ж задишка була. І, мабуть, люди жалілися, бо писали, що зробили Боро Плюс, та ж сама якість, все, тільки без запаха. Дуже хороша штучка. Ціна сімдесят гривень, двадцять п'ять мілілітрів. Ефірна олія, також дуже багато різних ароматів, за ціною сорок гривень, десять мілілітрів.
Так, ну а це у нас набір резинок для фітнесу, розпочинається літо. Займатися фітнесом, вправами. п'ять штучок, тут різні розміри, точніше різне навантаження. Ціна на, за резиночки сто дев'ятнадцять гривень, п'ять штук. Спонжі для мейкапу шістдесят три гривні, в наборі вісім штук. Подивіться, дуже цікавий гель для душу, пивний, чотириста мілілітрів, і навіть зробили а, пляшечки у вигляді а, пива з протеїнами пшениці два в одному для шкіри та інтимного догляду. Живлення чотириста мілілітрів. Ось такий є ще шампунь-кондиціонер з хмелем проти лупи чотириста мілілітрів. Написано, що для справжніх чоловіків. І я ще знайшов ось такий шампунь-кондиціонер два в одному, також для чоловіків чотириста мілілітрів. Ціна або гелю, або шампуню дев'яносто гривень зі знижкою тридцять відсотків. Ключ розвідний на вісім дюймів сто двадцять дев'ять гривень. Наклейки три де для дітей у кімнату. Досить дуже цікаві картини. Точніше, малюнки гарні, наклейки дуже оригінальні. Зараз скажу ціну. Вони всі запаковані ось такий великий рулон, тобто ви зрозуміли, це така велика-велика три де наклеєчка. Ціна такої три де наклейки, багато різних тваринки є. Так, і для дівч-, для дівчаток цвіточки сімдесят п'ять гривень. Набір у туалет, йоржик для миття унітазу. Ціна такого набору. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Газовий картридж, не можу знайти цінник. вісімдесят гривень, об'єм тут, а, зараз скажу вам, двісті двадцять грамів. Очищувач карбюратора, об'єм чотириста мілілітрів, сто п'ять гривень. Набір ключів, тут дев'ять штук. До речі, я вам хочу сказати, у мене, ну, я замовляв мебель, там і дивани, і крісло, і там на кухню стіл. І в мене ось цих ключів ціла-ціла купа, також з різними наборами, з різними, а, роз'ємами, різними розмірами. сімдесят одна гривня, дев'ять, дев'ять штук. Пляшка для води на шістсот п'ятдесят мілілітрів, досить оригінально колір, як градієнт, можна сказати. Так, ціна пляшки сто дев'яносто дев'ять гривень. Я відкрив усі три, тобто три види є, тобто три а, кольори. Ось такі досить хороші, є замок на самій кришці. Ось таким чином відкривається.
Набір вішаків пластикові. Досить зручно, що зробили ось такі прогумовані самі плечики. Набір з чотирьох штук. Є сірі і є ось такі фіолетові. Ціна за чотири штучки дев'яносто п'ять гривень. Термометр кухарський, електронний для продуктів. Можна використовувати і для випічки, і для приготування їжі. А, так, для зберігання продуктів. Ціна такого термометра сто дев'ять гривень. Так, якщо я не помиляюсь, це для туалетів, да? Да, для туалетів. Ціна десь тут була двадцять сім гривень. Аптечка, вона не пуста, мені здається, це для автомобіля. Так, аптечка медичної допомоги. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. вісімдесят гривень коштує ось такий набір дорожні. Ємності пусті. Тут можна перелити свої тоніки, креми, очисники для обличчя, щоб не вести усе, оце повне, повні баночки. Сюди можна перелити і таким чином багато місця зекономити. Є в різних кольорах. І додатково ще, бачите, ось така косметичка буде у вас. А ми з вами далі розглядаємо. Так, це форма для випікання роз'ємна кругла, діаметр двадцять чотири сантиметри, антипригарне покриття. Є різні кольори. сто дев'яносто дев'ять гривень. Стакани на чотириста мілілітрів пластикові, на пікнік є різні кольори, по тринадцять гривень. Дуже цікава річ, ось така, як сказати, кошик, відерко, який можна підвісити на кухні, ось таким чином підвішується. І коли ви щось, да, почистили, сюди також можна пакет поставити, скинули все у смітничок. Ось таке відерце. Ціна такого пластикового відерця дев'яносто гривень на чотири літри з кришкою. Так, це багатофункціональний ніж, тут і виделка, ніж та ложка. Ще є відкривачка, штопор. Знижка сорок відсотків, сто дев'ятнадцять гривень. Салатники пластикові. Ціна такого салатника шістдесят гривень на три літри. Миска. А, так, емальована. Є багато різних візерунків. А мені оцей сподобався.
сто двадцять дев'ять гривень. Зажим круглий для волосся. І є ще чорний. Ціна шістдесят гривень. Знову привезли а, контейнери для зберігання. Дуже хороша якість пластику. Кришки герметичні, закриваються з чотирьох сторін. В наборі три штуки на чотириста, вісімсот та літр чотириста. Ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі порційні, можна сказати, салатники з принтом оливок. вісімдесят п'ять гривень ціна такого салатника. Тарілка прямокутна, також малюнок оливки. Досить гарна така, цікава, весела. Кольорова. Так, двадцять вісім на двадцять, сто сорок дев'ять гривень. Привезли дуже класні чашки, зараз я вам покажу. Чашки на п'ятсот тридцять мілілітрів, немаленькі, дуже гарні малюнки. Мені сподобались метелики. Дуже гарний ніжний принт. Ну і ця також теж красива. Ціна чашки сто дев'ять гривень. Набір сит в наборі три штуки, маленькі, середні та великі. Ціна за набір із трьох штук сімдесят вісім гривень. А оце дуже цікава сушарка. Подивіться, вона не просто сушарка, а вона ще і з рушником підкладкою. Ота як зображено на фото. Пластикова сама сушарка розкладна для тарілок, для чашок. І з килимочком. В сірому і ось такому а, молочному кольорі. сто шістдесят дев'ять гривень. Короб для зберігання розкладний, складний, складається. Зараз ми відкриємо, подивимось. Є ось такий жовтий, фісташковий і сірий. В трьох кольорах вони. Так, ось такий вигляд у цього короба. Саме звичайнісінький, має липучку. вісімдесят п'ять гривень. Шторки для ванної кімнати, вже разом із кільцями. Дуже багато кольорових принтів різних. А розмір я не бачу. Бачу. Метр вісімдесят на метр вісімдесят. По стандартному. Ось така цікава. Дивіться, яка гарна. Мені оця сподобалась бірюза. Є ще із бульбашками. І є ще, я десь ще одну бачу. А, і оця мені також сподобалась. Ціна сто гривень. Пуфи дитячі розкладні. До речі, дуже тяжкі. Можна використовувати, мабуть, і як кріселце, і всередину щось для зберігання. Скажу вам так, дійсно, малеча сюди сяде, але дорослий точно не сяде. Ось тут малече досить цікаве. Вмісткий, тому що всередині пусто, можна заполонити його різними іграшками.
Пуфи зараз зі знижкою по двісті двадцять дев'ять. Кольори в асортименті. Якщо у вас є малеча, купіть обов'язково ось цю крейду. Я коли був малий, я обожнював розмальовувати асфальт. А, дивіться, яка цікава крейда, а вона така велика і є ще спеціально ось такий пластиковий тримач для крейди. А, ось, щоб дитина <laughs> руки не замастила. Ціна такого набору шістдесят гривень. Набір бульбашок в наборі три штуки, ціна сімдесят гривень. Набір для пісочниці є для маленької принцеси, а є і для хлопців сто тридцять дев'ять гривень. Ми в дитинстві називали це літаюча тарілка, а тепер це називається <laughs> фрізбі. сорок п'ять гривень, кольори в асортименті. Скакалка на одну ногу, коли скачете, стрибаєте, ось це коло буде світитися. Ціна такої скакалки сто гривень. Надзвичайно гарні картини за номерами, але, на жаль, розмір тридцять на сорок, маленький, невеликий, але картини дуже гарні. Я також розмальовую картини, але я купую розмір сорок на п'ятдесят. Всі мені сподобались. сто сорок дев'ять гривень. Дуже хороша ціна. Дуже багато різних е, книжок, це вже окремо можна розповідати в магазині АТБ для дітей. Дуже цікава забавка, іграшка, набір для створення зростаючої іграшки. Також досить цікаво для розвивання малечі. сто двадцять п'ять гривень. Скакалка з лічильником стрибків, ціна п'ятдесят гривень. Дуже хороша річ, ось такі наколінники захисні. Хто порається там на грядках або ще якась має таку роботу, надягайте на коліна, вони на резинці, розмір регулюється і таким чином вам буде зручніше працювати. У наборі, ну, пара, звичайно ж, і можна обрати за кольором. Ціна таких наколінників дев'яносто гривень. Ну що, ми з вами зустрінемось сьогодні трішки пізніше. Я вам бажаю всього найкращого, приємного дня і нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!